В Індії відкрився перший у країні вертикально-піднімний залізничний морський міст. На урочисту церемонію прибув прем'єр-міністр Нарендра Моді. Довжина мосту Памбан понад 2 кілометри. Він має 100 прольотів. Одна секція піднімна, її довжина 72 метри. Висота в піднятому стані 17 метрів, а висота самого мосту 12,5 метрів над рівнем моря. Це на 3 метри вище за стару конструкцію, яку побудували в 1914 році. Мостом поїзди курсуватимуть з максимальною швидкістю 80 км за годину. Він сполучить материкову частину Індії з островом Рамешварам.
Цей новий міст – перший в Індії вертикально-піднімний залізничний морський міст. Під ним зможуть проходити великі кораблі, до того ж поїзди зможуть ходити ним швидше.
Міст будували з лютого 2020 року по вересень 2024. Влада обіцяє, що він прослужить 100 років.